Вітаю вас на каналі Пара рук. Значить, це в мене розовий кварц мультифлора. Чомусь він у мене не розовий, а червоний, але в опису я дивилася, там теж не дуже вони рожеві. Ну, такі, видно, що в них такі складні кисті і шалений дає урожай. Смачненькі, маленькі. Єдиний них мінус, що вони осипаються. Бачите, там на землі валяється. Не знаю, чомусь мене оце те, що вони червоні, трішечки насторожує, але залишаю їх уже третій рік, тому що дуже врожайний. Кілька кущиків посадив і отаких малесеньких помідорчиків на їжу можна збирати та й збирати. От, звісно, що це індет, і ось бачите, ось ця кисть, ну вона вже не встигне, але тут збиралося і збиралося, і навіть якщо вам всі квіточки не зав'яжуться, то все одно це буде дуже багато помідорок. Ну, зараз достану, тут у мене в малині, ось бачите, така кисть. От, він трішечки тут був у притіненні, тому таке от, можливо, би і більше врожайність була в нього в цьому році, але і того, що є, більше ніж достатньо, тому от рекомендую. Ну, назва то рожевий кварц мультифлора, по опису абсолютно схожий на опис сорту, тобто по опису мого кущика, але чомусь в ньому такі помідорки червоні. Я шукала червоний кварц мультифлора, чи є сорт, але не знайшла. Можливо, ви підкажете. Ну, якщо це він, то все одно я задоволена, я його залишаю. Ось такі гарненькі, маленькі. Звісно, це на їжу. Тому дуже зручно їх і дуже діти полюбляють такі. Я маленькі помідорчики збираю окремо. І ми зараз їмо тільки маленькі. Сьогодні вранці були тільки маленькі. От, тому що на салат вони не підходять, а поїсти, звичайно, дуже смачні.